PROGUM. Сила кальцію. Жувальна гумка без цукру з вітаміном D3 та пробіотиками для зміцнення зубної емалі та профілактики карієсу. Зміцнює зуби. Покращує місцевий імунітет ротової порожнини. Дарує білу посмішку. Освіжає дихання. Пробіотичний комплекс лактобактерій покращує мікрофлору ротової порожнини, бореться зі шкідливими бактеріями, а також, разом з вітаміном D3, сприяє засвоєнню поживних речовин, у тому числі кальцію. PROGUM зміцнює імунітет та захищає кістки та зуби. PROGUM для вашої білої сяючої посмішки. Основні компоненти – вітамін D. Нормалізує роботу імунної системи. Благотворно впливає стан кровоносних судин. Підвищує засвоюваність кальцію та магнію. Поліпшує працездатність. Підтримує рівень гормону щастя – серотоніну. Пробіотики поліпшують місцевий імунітет ротової порожнини. Нормалізують роботу ШКТ. Поліпшують засвоєння поживних речовин, зокрема кальцію. Комплексно сприяють зміцненню емалі зубів. Переваги. Клінічно доведена ефективність активних компонентів. Підходить для вегетаріанської дієти, не містить барвників та консервантів. Створено та вироблено у Франції. Продукт відповідає високим міжнародним стандартам GMP та харчової безпеки HACCP. Склад: вітамін D 0,25 метра. Lactobacillus salivarius 2,50 E плюс 0,8 CFU мег. Флуорайд 0,111 мг. Рекомендації. Для щоденного захисту зубів та порожнини рота від бактерій. Форма випуску – драже. Дозування – 2 драже на день, вранці та ввечері. Протипоказання – індивідуальна нестерпність компонентів, вагітність. Годування груддю. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Зберігання у недоступному для дітей місці при температурі не вище 25 градусів село.